Дивіться в сьогоднішньому відео. Віталій Козловський замилував рідкісним фото з шестимісячним сином на прогулянці. Крім цього, путініст Кіркоров відреагував на поведінку доньки, яка його публічно висміяла. Також продюсер Ясинський пояснив, чому Винник провалив повернення в шоу-біз. І наостанок український журналіст Юрій Макаров пояснив, чому українцям важко зректися Пугачової, та відомий артист-земляк Софії Ротару назвав рису її характеру, від якої він у захваті. Це Марс та зірки. Поїхали! Український співак Віталій Козловський потішив прихильників сімейним контентом. Так, у фотоблогу артист поділився кадрами з вечірньої прогулянки Києвом під час заходу сонця. Компанію Віталію склали найрідніші – син Оскар і дружина Юлія. Зокрема, шестимісячне маля зручно вмостилося на руках зіркового тата. Щоправда, подружжя ретельно приховує обличчя Оскара, тому на кадрах співак з сином стоїть спиною. Також Віталій Козловський сповістив про свята у родині. Як виявилося, 25 серпня його синочку Оскару виповнилося рівно півроку з моменту народження. З цього приводу знаменитість з коханою замовили торт і сфотографували малюка, ручки якого тягнуться до святкового десерту, і ніжно звернулися до нього. 6 місяців нашому Оскару, 6 місяців великого щастя. Вже не уявляю, як ми жили без тебе, зворушило подружжя. У коментарях зіркові друзі пари та прихильники вже привітали хлопчика та його зіркових батьків з міні-святом. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам подобаються наші відео, а ми йдемо далі. Після того, як донька Філіпа Кіркорова, Алла Вікторія, публічно висміяла батька путініста, російський співак вирішив прокоментувати її поведінку. Нещодавно 12-річна дівчинка опублікувала в мережу відео, на якому пародіює прихильника кривавої політики диктатора. Вона намалювала собі бороду та одягла рожеву кофтинку, як згадка про скандал, в який колись потрапив путініст. Також на її поведінку скаржаться вчителі у школі, проте сам Кіркоров не забороняє Аллі Вікторії ці дії, ба більше, він вважає, що так навіть краще для її майбутнього і не бачить підстав вигадувати покарання. Хай пародіює, не вона перша і не вона остання. Алла Вікторія артистка у цьому плані, кайфанула вже. Слава Богу, що вона не співачка. Так, вона хуліганить у школі, нехай вередує та хуліганить, нехай вона буде фурією у дитинстві, а потім стане прекрасною мужньою дружиною, а може художницею. Головне тільки, щоби не співачка. З таким прізвищем це, напевно, кара, сказав Кіркоров в інтерв'ю для російських ЗМІ. Нагадаємо, що співак довгий час мріяв стати батьком. Доньку Аллу Вікторію та сина Мартіна народила йому сурогатна матір. Нещодавно стало відомо, що він вигнав своїх дітей із Росії. Зараз вони живуть у місті Дубай, де будуть навчатися.
А ми йдемо далі. Відомий український продюсер Михайло Ясинський, який працює зі співачкою Олею Поляковою, висловився про провальне повернення в шоу-біз артиста-втікача Олега Винника. Він відокремив кілька ключових проблем, які не бачить сам виконавець. Серед них сварка з колишнім продюсером Винника Олександром Горбенком, який багато років сприяв успішній кар'єрі співака в Україні. Своїми думками Михайло Ясинський поділився в розмові зі Славою Дьоміним. Як зауважив продюсер, творчість Винника за 2,5 роки затишшя ніяк не змінилася. Вони всі, як одна відома пісня Олега Винника, ніби не було ніяких 2 років, ніби не було ніякої війни, не було цього мовчання, не було незрозумілих інтерв'ю, пояснив експерт. Головну проблему Михайло Ясинський вбачає в відсутності продюсування. За його словами, Винник некрасиво вчинив із своїм другом. І тому в відповідальний момент на початку повномасштабного вторгнення Росії залишився без його допомоги. Так сталося, що він відвернувся від Олександра. Всі ці проблеми з бізнесом почалися ще до війни. От саме це я не розумію, не сприймаю як менеджер, як людина, яка теж співпрацює з артистами. Іноді трапляється момент, коли просто вони з'їжджають з глузду, додав продюсер. Відсутність команди, котра змогла б допомогти Виннику з розмахом повернутися в шоу-біз та пояснити свою втечу, а також те, що співак не живе в контексті війни, зіграло з ним поганий жарт. Що ми бачимо? Всі ці справи веде людина, яка була головою фан-клубу Олега Винника. Ми бачимо одні й ті самі фото, ті самі пісні. Навіть логотип ОВ, ці літери ж були тактичними знаками російської армії під час вторгнення. Треба цього позбуватися. Тут ніби нічого люди не розуміють, пояснив Ясинський. Друзі, чи погоджуєтесь ви з цими думками Михайла Ясинського? Пишіть у коментарях. Ми йдемо далі. Заслужений журналіст України Юрій Макаров пояснив, чому навіть під час повномасштабної війни з Росією багатьом українцям важко зректися російської співачки Алли Пугачової. Наприклад, шоумен Андрій Данилко нещодавно опублікував з нею фото, а в коментарях з'явилося чимало вдячних повідомлень від відомих і немедійних підписників зірки. Журналіст не вважає, що лояльність саме до Примадонни є трагедією, адже не сприймає її як артистку, яка бодай якось впливає на культуру в Україні. Потрібно враховувати, що свого часу вона нічого для цього не зробила, але Алла Пугачова була певною мірою виразом ледь невідчутної опозиції. Вона була надто смілива, надто талановита для загальнорадянського естрадного російськомовного контексту. Вона ні з ким особливо не рахувалася та не робила провладні виступи, пояснив Юрій Макаров. І хоча артистка відкрито не виступала проти влади, для багатьох людей, які застали апогей її кар'єри, Примадонна стала голосом інтелігенції, вважає журналіст.
Я пам'ятаю, що в моїй юності це було надзвичайно талановито. Для мого покоління талановите було мало не синонімом антирадянського. Дуже мало було прорадянських митців, які при цьому залишалися би талановитими або яскравими. Така була опозиція, тому я не бачу в цьому аж такої вже трагедії. Вона точно не визначає культурний клімат в нашій країні і в нашому середовищі, прокоментував українець лояльність деяких співгромадян до Пугачової. Щодо її чоловіка Максима Галкіна Юрій Макаров не має однозначної думки, адже ніколи за його творчістю та позицією не слідкував. Друзі, чи подобається вам творчість Алли Пугачової та вона сама як особистість, пишіть у коментарях. І остання на сьогодні новина. Народний артист України, відомий співак та композитор Павло Дворський, знайомий з легендою української естради Софією Ротару майже 60 років. Свого часу він разом з дружиною Світланою були дружками на весіллі Ауріки Ротару. Музикант каже, що Софія Ротару завжди захоплювала його однією рисою характеру. Вона все життя опікується своїми рідними. Ми зі Світланою були свідками на весіллі Ауріки з першим чоловіком, розповідає Дворський. Церемонія проходила в Чернівцях, приїздила Софія. Вона все життя дуже опікувалася своїми рідними, цього в неї не забереш. Батькам, сестрам, братам, усім дуже допомагала матеріально та морально, вона молодець. Моя Світлана бувала в гостях у батьків Ротару в Маршинцях. Ми познайомилися із Софією в 1966 році на конкурсі районної художньої самодіяльності, згадує Павло Дворський. Я виступав за Кельменецький район, а Софія за Новоселицький Чернівецької області. Вже тоді я побачив та почув, які в неї прекрасні творчі задатки. А потім вона почала співати в «Червоній руті» в Чернівцях. Я був дуже знайомий із покійним чоловіком Анатолієм Євдокименком. Він хотів, щоб я перейшов з ними пізніше в Кримську філармонію. Я подякував, але відмовився. Також мав пропозицію від лідера піснярів Володимира Мюлявіна переїхати в Мінськ. Теж подякував, але залишився в Смерічці з Назарієм Яремчуком. Друзі, а ваші думки щодо мовчазної позиції Софії Ротару про війну в Україні пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам з просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.